Привіт і слава Україні! Що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до перемоги. А, скажімо так, в інформаційному просторі точиться боротьба з хорошими русскими, і ми з вами тут якраз таки займаємо оборонні позиції, бережемо наш інформаційний простір і тому переходимо до новин, які, на мою думку, заслуговують особливої уваги. Отже, з позитивного, так, ну, щоб потім їх, як то кажуть, щоб потім нам не засмучуватись, з позитивного, День Победы 9 мая, ну, Победобесие на Росії, Курск, Белгород і Брянськ, ну, вроді би відміняють, бо є дуже серйозні загрози. Ну, отак от від Київ за 3 дня до відміни Дня Побєдобєсія в областях, які, скажімо так, розділяють Україну від Московії. Тому я думаю, що це, в принципі, хороший знак, якщо Білгородська Народна Республіка, Курська Народна Республіка і що там ще там, Брянська Народна Республіка не будуть святкувати День Побєдобєсія. А можливо, з нами разом пом'януть загиблих у Другій світовій війні 8 травня. Тим не менше, до закордонних новин звернув увагу на новину, яка пішла від Німеччини на тлі заяви Міжнародного олімпійського комітету щодо допуску росіянців до участі в Олімпіаді. Тобто, поки росіянські війська розбомбили все, що в нас можна розбомбити, стадіони, спортивні школи, майданчики, тренувальні бази і так далі, ми, звичайно, дивимося на те, а що ж каже Міжнародний олімпійський комітет. А Олімпійський комітет сказав, що не все так однозначно. Десь приблизно так виглядала його заява, і на цьому тлі німці зробили, я вважаю, колосальну річ. Вони попередили, що не будуть відкривати візи, а ми пам'ятаємо, що у росіянців з цивілізованим світом візовий режим. Це ж не те, що Україна. Без віз. Без віз, без них і без газ їхнього, нічого. Так от, візи їм відкривати спортсменам не буде Німеччина. І це є хороший знак того, що все може вийти. Що наші спортсмени поїдуть на Олімпіаду, а росіянці туди не попадуть. Я розумію, що зараз почнеться срач в світовому товаристві, типа а-ля спорт вне політики, пам'ятаємо, да? Искусство вне політики і так далі. Тим не менше, наші хлопці, наші спортсмени, цвіт нації зараз на передовій, на фронтах, дехто вже загинув. І на цьому тлі допускати росіянців до міжнародних змагань, надаючи їм таким чином певний, ну, скажімо так, пропагандистський майданчик, Чесно кажучи, це дно. Тому цей МОК умер, пора заносити інший. А ми переходимо до слідуючих новин. І на цьому тлі я щось пригадав такий фільм. Ну, можливо, він не зовсім хороший фільм, але тим не менше пригадав фразу одного з героїв, негативних персонажів цього фільму, по відношенню до Кіркорова. Ну, каже, не нравиться мені той Кіркоров, такий слащавий якийсь. Ну, десь приблизно так само я можу сказати по відношенню до Макрона. Чесно кажучи, я не сильно слідкував за подробицями його візиту до Китаю, але те, що почав ізригати Макрон тим ротом, яким, напевно, цілує своїх дітей, це він почав розповідати о якоби внешнем управлінні, <laughs> ні, не над Україною, а вже над Європою. Тобто він почав розповідати, що Європа не повинна слідувати ритму США і ставати їхнім васалом. Так звучить цитата Макрона, а також інша теза, що важливо також і чути Китай. А Китай в цьому контексті російсько-української війни що сказав? Китай дивиться, що надо не все так однозначно, і хто агресор, а хто жертва. Ну, випадково, поки що вони не говорять і говорять, що треба слухати Росію і далі по тексту. Чесно кажучи, ну, мене лише одне радує, що каденція Макрона вже друга поспіль, і вона, напевно, і закінчиться. Я дуже добре пам'ятаю все, що пов'язано. Нормандія, Мінськ. Я, чесно кажучи, я дуже добре маю хорошу пам'ять в цьому контексті. Загострювати на цих тонкощах увагу ми не будемо, але після такої фрази о внешнем управлении Соединенных Штатов над Європейським Союзом, чесно кажучи, що-то тут не то. Ну і, звичайно, я не можу обійти тезу щодо України. Значить, перед тим, як перейти, скажімо так, до наших новин, я би хотів би все-таки, щоб ви скористались цією нагодою, підписалися на мій YouTube канал, обов'язково перепостнули це відео. Ну і якщо є можливість, тицнути на те кнопку спонсорство, чи Монобанк, чи PayPal, щоб підтримати мій канал. А ми продовжуємо. Міжнародний валютний фонд допомагає, звичайно, Україні. Є дуже багато різних програм, і вони задали запитання нашим можновладцям. Ну, каже, а от ви тут компенсовуєте пільги за електроенергію. Ну, у вас війна, ми то все розуміємо. А поясніть, будь ласка, а як ви збираєтеся ці пільги за рахунок чого, ну, погашати в державному бюджеті? Ну і наші слуги нічого кращого не придумали, як запровадити ініціативу підвищення тарифів на електроенергію майже в 4 рази. Так ще це не проголосовано, але вже дискусія почалась і, чесно кажучи, ну, на цьому тлі я навіть не знаю, що сказати.
Ні, я зараз навіть не про Укренерго, не про Ахметова, я взагалі про можливості громадян України на тлі тотального безробіття, на тлі війни сплачувати в 4 рази дорожче за електроенергію. Ну і інший момент, ви ж розумієте, якщо вгору піде електроенергія, то й буханка хліба буде коштувати не так, як сьогодні вона коштує. І, чесно кажучи, якщо це все, на що спромоглися ці слуги, то в принципі цих слуг, надіюсь, що після війни більше вже в нас не буде. Занесемо, як то кажуть, інших, <laughs> можливо, але не тих, за обличчями котрих ховається тотальна некомпетентність. Ну, тим більше їхній вождь, економіст, соратник Сівковича, російського агента ФСБ, он же Гетманцев, я думаю, що не повинен бути в слідуючому парламенті, а повинен як мінімум ще при цій каденції піти на допити. Ну, є за що. Є за що, я вже неодноразово розповідав, тому сьогодні зупинятись на цьому не будемо. А ми продовжуємо далі. Далі ми продовжуємо по темі Бахмут. Отже, дефіцит і можливостей забезпечення нас снарядами призводить до того, що росіянці міняють свою тактику. Вони, маючи певні проблеми в снарядах, значить, почали використовувати авіацію і керовані авіаційні бомби, про що я розповідав раніше. А якщо ми говоримо про Бахмут, то ПВК «Вагнер» і, скажімо так, керманичі, ну, спеціалісти ПВК «Вагнер», які сьогодні проводять кураторство над іншими підрозділами Збройних сил російських окупаційних військ по захопленню Бахмута, вони змінили теж тактику, вони почали вже використовувати групи не по 3, 5, 10 чоловік, а вже йдуть групами по 60. Так, вони розуміють, що в нас теж є дефіцит снарядів, і це, ну, це логічно. От, і це дає їм можливість воювати вже не за якісь окремо взяті будівлі на території міста Бахмут, а вже, скажімо так, намагатися захоплювати ті чи інші там квартали чи мікрорайони. Ну, звичайно, наші ж теж хлопці не пальцем роблені, теж були змушені змінити тактику, тому що вуличні бої, вони передбачають часту зміну тактики, от, і почали що, запускати їх в певні приміщення, а потім їх підривати. Ну, на превеликий жаль, так, війна вона така, вона цинічна, і нищити ворога будь-яким способом – це першочергове завдання. Тому маємо такі от новини на даний момент. А в слідуючому випуску, напевно, ми з вами би поговорили би про те, що зараз дуже багато в інформаційному полі говорять про ленд-ліз. Так, до речі, Республіканська партія заявляє про те, що от ленд-ліз Україні Байден не дає, там, хоча має право і так далі. Я думаю, що ця тема буде цікава для вас, і тому підписуйтесь, тицяйте на дзвоника, щоб не пропустити майбутні відео. А я думаю, що цю тему в контексті допомоги нам з боку Сполучених Штатів Америки стосовно різних програм, які існують, для цієї допомоги, ну, необхідно все-таки розібрати. Тому підписуємося, дивимося і аналізуємо. До речі, поки монтувалось це відео, вигулькнула новина, якою я хотів також з вами поділитися, і це наша з вами заслуга, заслуга тих, хто боровся за повернення доплат у вигляді 30 тисяч для наших військовослужбовців. 227 голосів Верховна Рада повернула ці доплати, і вони будуть діяти до кінця особливого періоду. Ну, друзі, я вважаю, що ми дотисли, як би там не було, кожен з нас робив те, що може, тим, чим має, там, де він є. І це добре. Слава Україні!